Всім доброго дня! 16 жовтня. Хочу вам показати другий етап наших нових квітничків. Та-дам! Ну, звісно, це ще нема мульчі, рослинки ще маленькі. Але вже краще можна розпізнати, де вони будуть, ці квітнички, де буде доріжка. Бо коли в першому показувала відео, там, де була тільки розмітка, там ще було незрозуміло. Я ще потім, звісно, буду знімати, як рослинки розвиваються, як вони ростуть, що тут буде зростати. Може, ще щось потім додам, але поки ось так. І друга клумба – це центральна. Я що ще зараз зроблю, це я буду висаджувати зараз тюльпани ось в такі горщики. Знаю, що є спеціальні такі кошики для цього, але в мене зараз нема нагоди їхати їх купувати, тому використовую те, що є. Потім будемо дивитись разом, чи можуть такі цибулькові зростати навіть в таких маленьких кошиках. Звісно, туди багато не покладеш, але і не один. От сюди, мабуть, три точно влізуть, а може й більше. Ось такий тут, мабуть, штучок 6 влізе. Така букетна буде посадка. От такий більший. Ну, тобто, я ж кажу, що мало, ото ще більший. Що мало, те зараз буду використовувати. Ось така краса в нас вийшла завдяки моєму чоловікові. Він в мене молодець. Його проект, бо, якщо чесно, в мене вже була паніка. Я вже казала, давай знайдемо якусь людину, якогось фахівця, який це все зробить, бо якось отакі квітнички я ще можу якось собі уявити, що там буде зростати. Але ось такий, це вже для мене, для людини, яка взагалі тільки другий рік має свою ділянку і щось може вирощувати, це для мене взагалі вища математика просто. Це, до речі, гортензія новенька, це полярний ведмідь.
У нього, наскільки я знаю, серед волотистих гортензій найбільша така шапка квіткова. Ось так. І, звісно, я ще буду вам трішки пізніше показувати ще один квітник. Він буде розташований отут. Зараз тут поки теж тільки розмітка. Тут будуть зростати три рослини поки що. Потім, може, ще щось додам, але, звісно, треба розмірковувати, що ці рослини виростуть і, тобто, щось велике не можна посадити біля них. Щось, може, маленьке, щось таке компактне або однорічне, звісно, що кожен рік може висіватися або викопуватись. Ось так. Роботи, звісно, ще багато, а холода вже наступають. Все ж таки осінь нас трішки побалувала своїм теплом, але, звісно, нікуди не дітися. Вже сьогодні дуже холодно, і вже сонечка немає, і вже вчора ввечері був дощик, ми вже це доробляли під дощем. І вчора вже знімати я не могла, бо дуже було вже і темно, і мокро. І ми настільки втомились всі, що просто прийшли, теплого чаю і попадали всі спати. Ось так зараз все виглядає. До нових зустрічей!